Доброго дня! Розбираю сьогодні таку китайську пилочку. Замовляв на Аліекспресі. Як замовляв? Замовляв там інші деталі, але думаю, якраз сад обрізати скоро, то замовлю таке, щоб мілкі голлячки відрізати. Замовлю пилочку, так довго не вибирав її. От. Треба було виділити время, прозондувати, так сказати, але купив та й купив. От. Ну, в общем, знімаю по якому поводу. Щоб застерегти людей, може, хтось теж захоче замовити, то покажу, що вона з себе представляє, ця пилочка, то може хтось задумається, купляти чи ні. В общем, відробила вона в мене, ну, один день буквально. Пішов гіллячки пообрізати в саду. От, міленькі гіллячки вона обрізає, так більш-менш нормально, але потужність у неї слабенька. Тут ось такий двигун щітковий стоїть. От. Ось такого діаметру, бачите, він десь, ну, мабуть, на 40 міліметрів. Сам корпус, а двигун ще менший. Тобто, ну, таке. І акумулятори до неї слабенькі. Я ще хотів мощнішого заказати, але добре, що і не замовив з мощнішим. Тут на йому, ну так, навіть нема ніяких позначок, таке літій-іон батареї, де і все, 21 вольт написано. Ну. От, а ємність писалося 2 ампер години там, ну, до речі, якийсь номер навіть є. От, 2 ампер години, ну, може, вони і є там ті 2 ампер години, я не міряв, чесно кажучи. Але хватає, в общем, заряджаєш її до повної, я їх, до речі, дві заказав, бо знав, що таке буде. От, то я їх дві заказав, щоб, думаю, одна на зарядці стоїть, одна обрізатиму. От, ну, <laughs> коротше, оцих батарей хватає буквально на, ну, не знаю, дві ось такі по 70, наприклад, дві гіллячки обрізати, і вона вже просідає. Ну, може, ну, чотири гіллячки такі на 70, на 80 обрізати. І вона сідає, треба другу ставити. Мілкі гіллячки, так, вона ріже без питань. От я навіть одне деревце так і обрізав її, от там, де мілкі гілляки, вона ріже. От, а здоровий, в общем, коротше, історія така, що я два цих акумулятори зарядив, спочатку одного зрізав, потім, коли вже другим почав різати, то з двигунця димок легенький такий почав іти.
Так сказати, вирішив її розібрати і подивитися, що там. Ну і, мабуть, викину там. Хоча в мене двигунці такі є там, по-моєму, я подивився так через щілини, він схожий на такі, як у шурупу в гвинтокрутах, коротше, стоять. От, може, якраз і підійде щось. От, тобто зараз розбираю і показую. А ви дивіться. Якщо хто надумає замовляти, то я не рекомендую такого типу пилочки. Це ось надпис Георг. Ну, вони там надписи різні можуть бути. Тут ушко відламалося. Так, мабуть, треба зразу зняти оцю шину, щоб вона не заважала. А тут, ну, ось таке, бачите, тут стоїть зірочка. Зірочка, там, мабуть, якийсь редуктор, мабуть, і пластмасові будуть. О, таке. Натяг тут нема ні гвинта. А, якийсь чи є гвинт. Ось до. Є, по-моєму, гвинт якийсь, щоб натягувати. Ось тут. О, ну, а, є, є. Я вже й забув, чесно говоря. Я її пообрізав, да й покинув, вона лежала з місяця, я вже й забув. Тут ось гвинтик регулювальний, бачите, можна трошки покрутити, але воно тут таке все примітивне, навіть та різьба на цьому гвинту ніяка. Ну, в общем, ну таке. Так, і, до речі, брав я її в кейсі, в такому от кейс. Але вона, розумієте, цей кейс для неї якби і не потрібен, тому що вона ось, якщо тут ще шина стоїть, то вона сюди просто не поміщається. Є такі кейси, я бачив, що <laughs> сюди кладеться пилка вместе із шиною, вона влазить в той кейс. А тут вона не влазить, треба розбирати її, щоб вона сюди помістилася. Ну, з оцею закривається, а коли шина стоїть, вона не поміщається. Я, якби, лишні гроші, не потрібен цей кейс. Так, він йшов якби з пилочкою в комплекті, якби подарунковий. Ну, якщо ви будете на його тратити гроші, то я вважаю, що це лишнє. Не потрібен він такий. Якщо вся пилка влазить туди, зручно. Поклав її вместе з шиною, вона лежить. Ну, в цей, що з такими пилками йде, він треба за кожним разом розбирати її. Трохи додав світла, правда, тінь з'явилась. От. Але може, видніше буде. Прочистив від грязі. Так, і зараз відкручу зразу оцей захист, щоб він тут не заважав.
Тоже така пружиночка ось до шайба. Ну, таке. Таке схоже на іграшку. Зараз ще трошки сміття видалю звідси. Так, ну ось. Тут все викрутив. Тепер зараз я вже почав ці гвинтики був викручувати. Думав, може не знімати, але думаю, зніму, може комусь згодиться. Такі тут під шестиграннички гвинтики. От. До речі, викрутка з набору з Аврори. Такий наборчик непоганий для таких різних мілких справ. Ну, як непоганий, бо мог бути і кращим, але ось до, бачите, такі багато є, які виручили мене. І от тут такі теж не треба бігати, ключики шукати, зразу все в наборі. Взяв та й працюєш. Для таких справ хай буде. От вона вже викрутив останній гвинтик, вона й розібралася, можна сказати. Ну, але такий, бачите, двигун тут. Ну, що сказати. Двигунчик такий собі. А, мабуть, щітки згоріли, сам двигун. А, і <laughs> він, мабуть, так грівся, ось і вентилятор з його оплавився. Якось на перекос став, чи він там так і був. Ну, зараз далі будемо розбирати та й дивитись, що воно. Так. Тепер треба оцей підрамник, мабуть. Підрамничок. Цей викрутить. О. Підрамничок. Зараз знімемо і побачимо, що там у йому під ним знаходиться. Так, ну я думаю, сумніву нема, що там якісь пластикові шестерні, але вони зазвичай працюють. Подібних. О, ні. Шестерні тут не пластикові, я був Чесно говоря, я вражений. Чесно кажучи. Але тут не смазки, нічого. І он забилося, і там її практично і не попрацював, а воно вже все забите там он якимсь непотребом. Підшипнички, шестерня металева. Металева, цікаво. В принципі, я бачив там на китайському сайті навіть двигуни. Може, я не буду поки нову купляти пилку, да поміняю движка. На один сезон хватить. Чи вже не займатися цією дурньою та ой, купити другу. Бо часу весна, весною багато справ. Не до пилок буде, до цих треба, щоб вона працювала. Зараз побачу, може, двигунця поміняю. Якщо в мене там якісь були схожі. От. Це ще попробую ще раз її спалити. Хоча я ж кажу, слабенька вона для таких справ. Ну ось. Що тут сказати? В общем, отака, як самі бачите. Самі бачите, що тут у ній. І робіть виводи, як говориться, самі, брати таку пилочку чи ні. Ну, все. Двигунчик, вимикач. Ніякого регулювання обертів, нічого тут немає. Просто вмикається, вимикається. І все. Така найпростіша пилочка. Так, зараз побачу, що з двигуном з цим робити. Будемо думати. Навіть от, бачите, як була зібрата, вже провода отак передавлені були, аж посплавлялися, воно голений. Видно тут. Видно тут ось передавлений, навіть оголений провідник, отак вони були ось. О. На цьому добре не хоча вже все почти передавилося. Ну так. Все якось так, як завжди. Дешева рибка, погана юшка. Хоча не вгадаєш, інший раз візьмеш і дороге, а воно Ніяке. Так, на двигуну написано 21 вольт. Ну і далі не знаю, 550L. 550L 240102. Буква J в дужках ще. Таке от. Зараз розберу його, ще гляну, що там у йому. Так, надо зняти. Ага. Ось вона з паза вискочила. Все так. Ну і тут зараз оці розвальцовочки порозгинаю чимсь. Буду витягувати, покажу тоді. Так, відігнув вусики, поклав до залізяки, пішов на двір, поклав до залізяки, наставочку взяв, постукав. Та є вусики відігнулися і все. Почав якби і розбиратись. Ось так. Щітки. Ну, щітки підгоріли, але ще не зовсім, а от так, дві шайбочки, три регулювальні. Одну я вже згубив. Ну то таке, двигун все одно цей викидати. Можна там щось он перематувати. От, але хто його буде перематувати? У мене там якісь валялись, зараз піду, подивлюся, якщо знайду, то може і поставлю іншого. Знайшов двигунець від гвинтокрута, але є маленький нюанс. <clears throat> Тут трошки не така приводна шестерня оця. Якщо, в принципі, ну це на 18 вольт, але я думаю, буде працювати від цього акумулятора. От зараз перевірю, до речі, та буде. Так, але якби поміняти вал, я поміряв однаковий тут 3,2, по-моєму, і тут 3,2. От. Зараз попробую переставити шестерню оці, якщо вийде, то вийде, покажу тоді. Так, випресував я одненького двигуна, шестерню ось випресував, зараз покажу як. Значить, ось у мене був такий ключик від радянського велосипеда. Пропиляв його трошки, тут метал такий дебеленький. От, якраз воно сюди підлазить отак. От, раз. Тепер, щоб не прогиналося.
Отак пластиночку положив. Ну і ззаду теж. О! Дві полосочки такі, щоб не прогиналося. Ну і на прес. А, і пуансончика тако зробив, старе зломане сверло було. От. Взяв його у дрельку, зажав і об камінь. Дрелька крутилася, і тут камінь крутився, і сточив трошки, щоб воно пролазило, бо сверло на 3,2 трошки сточив, таке як вал воно. Дві десяточки сточив з його, і все воно гарно туди. Ну і зараз покажу. Ну і випресовка ось. Прес у мене є такий. Сюди отак воно ставиться. О. Пуансончика беру. Зажимаю. Отак і пішов. І все, пішло. Все, двигун випав. Шестерня осталась на місці. Ось так легенько воно і випресовується. От, шестерня є, старий двигун випав. Отаким образом. Ну, у кого преса немає, думаю, можна просто молоточком легенько такий пуансончик зробити. Та легенько і випресувати. Ну і запресовка у зворотньому порядку. Взяв отаку підкласти під вал сюди, щоб не продавити нічого. Трошки виточку про зінковочку зробив, щоб вал менше гуляв ось так. О. Тепер він сюди стає. Раз. От. Шестерню я трошки легесенько так приводив туди. Ну і ставимо її на місце. Головне, так відчутно, щоб вал не погнуть. Легесенько одіваємо її. О, так, мабуть, досить. Ні, ще трохи. Ще трошки, трошечки. Кілька міліметрів. Буквально. Але треба дивитися, щоб вал не погнуть. Бо він такий тут 3 міліметри все. Хоч і сталюка там наче така непогана, але Так, дивимося, ще трошечки. Ще трошки. Це можна і в лещатах просто було зажати так. Там видніше було б, мабуть. О, от все. Все. Вал одівся. Так, піду поставлю тепер на місце і будемо випробовувати. Так, ну ставлю назад усе. <clears throat> Процес, мабуть, знімати не буду тут. Тобто воно все стає, закрутив гвинтики, почищу, зараз помажу його трошки. От, а потім уже на випробування буду знімати. Так, зібрав я пилочку. Все працює. Ну, тобто, <laughs> якби й дешева пилочка, але ж і ремонтується вона. Без питання. До речі, подивився, <clears throat> ці двигуни продаються десь гривень 150, там 200. В принципі, можна міняти на сезон один чи два там. Скільки треба. Ну, таке от. Піляє. Зараз ставимо шину, йдемо випробовувати. Може, знов спалимо. Так, настав час випробовувань. Взяв таку гіллячку невелику діаметром, мабуть, 50-60, мабуть, 60. Так, трошки мастила сюди. От. І будемо випробовувати. Ну, що я хочу сказати? Ріже непогано вона. Ріже непогано. З цим 18-вольтовим двигунцем так начебто навіть краще, чим різала. Ну, можна працювати. Не знаю, правда, наскільки цих акумуляторів буде вистачати, але ріже. Ріже.
Реально з цим 18-вольтовим двигуном краще стало різати. Тобто так, а ну, що він тут показує? Ну, показує повний заряд поки. Да, було. Перед цим, як вона була нова, я різав отакі гіляки, то вона чутно як зупинялася. Я починаю різати, вона обороти спадають у неї, а це прям ріже. Може, двигун неякісний був. Не знаю. Або, мабуть, такий акумулятор тут не на 21 вольт, треба буде заміряти. Бо я так і не міряв толком. Чи міряв, то вже забув. От, помірять, мабуть, тут не 21 вольт буде, бо 18-вольтовий двигун так он на ура ріже. Ну, тобто, висновок такий. Пилка для технічної творчості. Хто хоче, хто вміє займатися там железяками і любить крутити, то в принципі можна купити. Запчастин тут двигуни міняються. Двигуни, я подивився, вони є недорогі в магазинах, там порядка 150 гривень, тобто можна палити, не жалко його. От. Ну, акумулятори можна теж перебрати, поставити. Корпус є, БМС там є якась. От, поміняти самі акумулятори на більш якісні. Та й в принципі пилка. Але я ж кажу, щоб взяти отак і працювати, ну, є питання. А так, якщо трошки до них приложити руки, то в принципі пилка непогана. Як виявилося. От. Бо я, чесно говоря, думав, що її вже, мабуть, викину. От. Але ще вона, мабуть, мені сад допоможе обрізати. Так, ну таке відео вийшло. Начебто все показав. От. Кому було цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал. Всім гарного настрою, доброго здоров'я і до зустрічі!